Всім привіт! Мама сьогодні робить огляд візочка нашого для Ксенії. Уй! <laughs> Ти як мама у цирку.
Давай розкажемо більше про наш візок.
Добре.
Візочок в нас Carrello Ultimo. Можна сказати, що дуже популярна модель, бо ми часто бачимо такі возики в інших кольорах на вулицях. Мені в ньому подобається ось цей рюкзак. Те, що люлька при потребі сплюскується, а шасі можна одною рукою скласти. І загалом він дуже стильний. Давайте детальніше. Перш за все, гарний сірий колір і якісна тканина, яка не боїться дощу і захищає від сонця. Ось цей дашок при потребі можна сховати або взагалі відстібнути. Сам капюшон подовжується, тут є замочок, завдяки якому можна розширити його сюди. Для цього треба натиснути дві кнопочки трішки назад, а тоді вперед. Відповідно, коли холодно, коли мете сніг чи падає дощ, досить добре можна дитинку сховати. А на літо тут добре продумана вентиляція. Одна сіточка ось тут на капюшоні і друга нижче. Якщо візок не їде і дитину перевернути на животик, можна так по стиконі спостерігати за світом.
Ку-ку.
Іди сюди, помагай знімати. Ручка телескопічна і одним натисканням її можна подовжити чи вкоротити. Ми на неї причепили підстаканник з тримачем для смартфона. Тримається він міцно і сам напій ще має додаткові такі ем, пом'якшувачі. Коли ти їдеш, да, я поїду, і синка відійде. Коли ти їдеш, то напій сильно не бовтається. Кріпиться на таку кліпсу, яка регулюється. Купляли там само, де візок. Вона досить маневрена, легко нею керувати однією рукою, гарно їде. Колеса тут поліуретанові, тобто надувати їх не треба, не спустять, не проб'ються. Амортизації достатньо для того, щоб їздити мальовничою Ріснянщиною з усіма нерівностями поверхні. Багажник відкритий і нам зазвичай влазить тут все, що треба. Пише, що можна три кілограми туди запхати, але ми ставимо більше. Ну, класно, в принципі, що тут нема кришки, бо ти можеш і карімат запхати, а з іншого боку сюди може потрапляти пилюка. Але я люблю відкриті багажники. Юстя мені відкрила Америку, що в багажнику ще є така кишенька. Якісь документи можна сюди запхати, чи що? Рюкзачок можна зняти, закинути на плечі і піти. Вже, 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 вже маленький. Рюкзак, до речі, такий лаконічний, стильний, що чоловікові не проблема його носити так само, не стидно. В попередньому нашому візочку була така сумка. Як на мене, рюкзак – це зручніший варіант. В ньому є одна кишеня спереду і вдосталь місця всередині. Тут маленькі такі кишеньки на гумочках, де можна всякі ключі поставити і таке інше. Це адаптери до автокрісла. І ще одна кишеня йде на замок.
А на спинці сіточка. З такого ще важливого, то тут у нас йде світловідбиваючий елемент. Так само він присутній на багажнику. І нам з Юстю здається, що ще на колесах. Люльку дуже легко зняти, затиснувши кнопку. Бачите, вона назад не втікає. Тобто з одної сторони натиснув, тоді обходиш, натискаєш з іншої. І далі піднімаєш люльку. Зараз я попрошу асистента потримати телефон. Асистент, можна вас на хвильку? Так, стоїш, не рухаєшся?
Угу.
Тут є спеціальна ручка зверху. Піднімаємо наверх. Люлька знімається. В люльці є ніжки, тому її можна ставити прямо на землю. А на шасі можна поміняти перехідник. У нас є такий до автокрісла.
А ще зараз мама покаже, як легко, прилегко скласти цей візочок. Хоп! І так само легко розкласти. Бачите? Хоп! І гальмо теж легко натискається. Хоп і хоп. І зараз мама назад поставить ксенічку. Не плач. О, треба видовжити. А потім хоп. І все нормально. Уи! Е, поставте мамі лайк і підпишіться. Ну, щоб мама не ображувалася.
В люльці досить багато місця. Це ми застелили собі пелюшечку. Матрацик. А ще класна м'якенька оббивка. В комплект до того візка входить ще москітна сітка, входить дощовик і, само собою, входить прогулянковий блок, в який дитина пересідає тоді, коли вона вже сидить. Так, якщо підняти цей матрацик, до речі, він йде на замочок, тобто можна зняти, випрати сам чохол, то тут ще є ось така плита, яку можна підняти і зробити нахил в люльці. Ще пам'ятаєте, я вам казала, що люлька опускається. Так от, тут йде такий замок, завдяки якому ми бачимо всі нутрощі. І якщо цю залізячку відчепити та опустити одну сторону сюди і другу оп, сюди, то люлька, дивіться, як плоско складається. Це зручно, коли багажник автомобіля ем, має обмежені ресурси. Фактично виходить просто така плоска штука. Або може навіть і не треба відстібати того замка, там є доступ. А цей замок для того, щоб зняти і попрати, я думаю, так.
Ну і адаптери до автокрісла в Монкано вам підкажуть, до maxi cosi йдуть універсальні. Тут у нас написано, що це в нас правий Р, там у нас лівий. Беремо автокріселко і вдягаємо до характерного звуку. Зручно, коли дитина спить. А для того, щоб зняти крісло, треба затиснути оці кнопочки, які тут зверху. Все легко знімається. Ну і швиденько показую прогулянковий блок. Це вже коли дитина сидить. Тут є ремені безпеки, п'ятиточкові, досить легко відстібнути і застібнути. Одною рукою вдасться, гляньте, думала, не вдасться, а ні, вдасться. Цікаво, що тут є якась така подушечка під голову, не бачила такого раніше. Тут ось все відстібається, якщо потрібно, знімається сама ручка досить легко, якщо треба дитину посадити. І ось ця підніжка, круто, що вона типу шкіряна, що вона не вимазується. А ну натисни з тої сторони кнопку, будь ласка, Юстя.
Яко, я, яка?
Ну, оця кругла, таке, як ми капюшон опускали.
А, отаке?
Угу. І опускаємо цю підніжку вниз.
О.
О, можна опустити. Вже без адаптера цей прогулянковий блок кріпиться, точно так само капюшон подовжується, точно так само тут є ще е, такий дашок і віконечко, щоб спостерігати за малечею, так?
О, мама, дивися.
А сама спинка опускається на кілька рівнів. Раз, це легко робиться. Лежаче положення, якщо дитятко спить. Знайшла ще одну кнопку, виявляється, воно ще подовжується, оце місце. Якось вверх піднімається, якщо дитина вже вища. Прикольно. Взагалі, якщо почитати інструкцію, то, напевно, ще багато цікавого можна знайти. І є окремий чохол е, теж на прогулянковий блок. Такий у нас з Юстю вийшов огляд візочка. Сподіваємося, ви щось собі нове відкрили. Якщо вам сподобався такий самий, то можете брати. Я нічого не маю проти, абсолютно. Десь там кажіть в магазині, що ви від мене. Знижка вже наче не діє, але тим не менше мені буде приємно і плюс до карти. Дякую, що дивились це відео. Цілую, люблю.
Мам, тебе не видно лице. Мам, ти не влізаєшся. Мама. Ти все заступаєш.
То стань, щоб я не заступала. Так добре буде?
Так.